Друзі, всім привіт! Мене звати Максим, і сьогодні будемо грати в Майнкрафт. Так, я буду грати в Майнкрафт на комп'ютері. Ну, Майнкрафт на телефоні я колись грав. Ну, зараз я в нього не граю на телефоні, і тому я вирішив скачати Майнкрафт на комп'ютер. Так, і ми починаємо з вами, друзі. Так. Я построїв ось такий домик около дома жителів. Так. І зараз я вам проведу екскурсію по своєму дому. Так. Ось двері дерев'яні. І мій дім зроблений із золотих і кирпичних блоків. Так. От ламп. Блоки з ламп тут поставив. І кроватку поставив, і сундучочок. Ой, треба тут поставити. О, чудово. Так. І ось ще є другий етаж. І зараз я вам покажу його. Так, надіюсь, зараз я зможу пригнути на нього. Тихо, зараз. О! Є. Круто. Так. Так, ось мій другий етажик. Так, заходжу у свій інвентар і шукаємо тут кирпичик. Ось він. Так. Так, я поки щас його установлю і. Опа, блін. Зараз. О! Клас. І ось в мене куча сундуків. І куча кроваті. Точніше, в мене дві кроваті. Так. Так. І зараз я буду строїти бункер. Так, тільки де я буду його строїти? А давайте коло сундука. Поїхали. З вами копатимемо, копаємо, копаємо побільше блоків. Так, треба десь поставити блок, щоб я міг щось бачити. Так, шукаємо з вами. О, такс, такс, такс. Так.
Це алмазний. Це алмазний, алмазний. Ту-ту-ту-ту-ту. Так, ось він. Оп. Так, кладемо. Ой. Щоб я гарно тут бачив. Так. Кладемо золотий блок, бо я тут нічого не бачу взагалі. Тут теж кладемо золотий блок і копаємо далі. Копаємо далі, коротше. Так, чудово. І тут ми можемо робити вже нашу базу. Зараз трохи зроблю тихіше, бо дуже сильно громко. Так. І починаємо строїти наш бункер. Для цього нам, як вам сказати, понадобиться. Це треба поламати наші блоки, щоб де поставити кроватку і сундучок, ну і так далі. Так. Піднімаємося наверх і ламаємо блоки. Ой. Угу. Ой. Так. Угу. Так. Ламаємо, ламаємо блоків. Так. Угу. Так, чудово. Так, починаємо робити наш бункер. Так, ламаємо, ламаємо. Ламаємо побільше блоків, щоб вмістилося все для нашого бункера. Так, побільше всього. Так, ламаємо, ламаємо все. Угу. Так. Ставимо тут багато золотих блоків. Як ви бачите, в мене гра переведена на українську мову. Так. Тільки воно трохи пише з ошибками.
Опа. <gasps> Что я делаю? О. Так. Угу. Блин. Ой. <laughs> Хе-хе. Так, копаємо з вами далі. Так, що я мелю? Так, ой, що я парюся? Так. Беремо золоте кайло. І починаємо копати. Так. Так, блоків вже достатньо. Тепер можу ставити наш фонаричок, щоб я міг гарно бачити. Так, беремо наше золоте кайло і починаємо тут копати. Щоб хватило місця на нашої кроватки. Так. І якщо що, я зараз бавлюся в креативі, тому що я дуже сильно полюбляю грати в креативі. Тому виживання я не дуже люблю. Так.
Такс.
Блін. Так, ой, так, кладемо сюди. Так. Ой. Трошечки нічого не нажав. Угу. І починаємо наш строїти бункер. Ой. <laughs> Такс. Строїмо пол. Обираємо ненужне. Так. Так. Чудово.
Так. Так, осталось только двері закріпити. Так, де же двері? Ось вона. Ось. Все. Круто. В слідущій частині ми будемо добудовувати наш бункер. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте колокольчики, щоб бачити всі відео. Всім пока!